Доброго дня! Розпочинаємо наш семінар ковід дев'ятнадцять та оплата праці. Мене звуть Таїса Виговська, я головний редактор журналу «Радник у сфері бюджетної бухгалтерії», бухгалтер державного сектору з дванадцятирічним досвідом роботи. Е, мені б хотілося допомогти бухгалтерам стати кращими фахівцями і при цьому залишатися щасливими і мати час на себе. Сьогодні темами нашого семінару будуть заробітна плата як істотна умова праці, правові підстави для зміни умов праці, преміювання під час карантину, такі запитання, як чи впливають фінансові можливості підприємства на законність невиплати працівникові премії або виплати в меншому розмірі, порядок дій роботодавця у разі зменшення виплат, а також лікарняні в період карантину. Почнемо з заробітної плати як істотної умови праці. Відповідно до статті шістдесят Кодексу законів про працю України, дистанційна або надомна робота – це така форма організації праці, коли робота виконується працівником за місцем його проживання чи в іншому місці за його вибором, у тому числі за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, але поза приміщенням роботодавця. При дистанційній роботі працівники розподіляють робочий час на свій розсуд. На них не поширюються правила внутрішнього трудового розпорядку, якщо інше не передбачено в трудовому договорі. Наприклад, роботодавець може поставити умовою, щоб робочий час починався о восьмій і закінчувався о сімнадцятій, так як і робочий час всього колективу. Або, наприклад, може поставити умовою, щоб ваша робота дорівнювала восьмигодинному робочому дню або сорокагодинному робочому тижню. Загальна тривалість робочого часу не може перевищувати норм, передбаченими статтями п'ятдесят і п'ятдесят один Кодексу законів про працю. Так, відповідно до статті п'ятдесят Кодексу законів про працю, нормальна тривалість робочого часу не може перевищувати сорок годин на тиждень. Про скорочену тривалість йдеться у статті п'ятдесят один. Зверніть увагу, виконання дистанційної чи надомної роботи не спричинює будь-яких обмежень обсягу трудових прав працівників. При цьому, якщо працівник і роботодавець не домовилися письмово про інше, дистанційна робота передбачає оплату праці в повному обсязі та в строки, визначені чинним трудовим договором. Наприклад, якщо вчитель загальноосвітньої школи викладає свої уроки дистанційно, надає консультації, його оплата праці ніяк не знижується. Точно так, як і оплата праці оператора, наприклад, оператора зв'язку, комп'ютерного набору, вона залежить лише від виконаної ним роботи і не зменшується через те, що він працює вдома.
Що таке зміна істотних умов праці? Або працюємо вдома. Про переведення на іншу роботу або зміну істотних умов праці йдеться в статті тридцять два Кодексу законів про працю. Зміна істотних умов праці – це зміна систем та розмірів оплати праці, пільг, режиму роботи, встановлення або скасування неповного робочого часу. Це може бути суміщення професій, зміна розрядів, найменування посад та інше. Серед істотних умов праці можемо виділити заробітну плату. Вона поділяється на основну, додаткову, інші заохочувальні та компенсаційні виплати у формі винагород, може бути за підсумками року або премії за спеціальними системами і положеннями. Це можуть також бути компенсаційні виплати і матеріальні допомоги, наприклад. Відповідно до статті двадцять два Закону про оплату праці, суб'єкти організації оплати праці не мають права в односторонньому порядку приймати рішення з питань оплати праці, що погіршують умови, установлені законодавством, угодами і колективними договорами. Про нові або зміни чинних умов праці в бік погіршення роботодавець повинен повідомити працівникові не пізніше, як за два місяці до їх запровадження або зміни. Таким чином, зміна умов праці у бік зменшення є погіршенням умов праці працівника, отже, зміною істотних умов. Розкажу історію з власного досвіду. В одному з навчальних закладів, в якому я працювала головним бухгалтером, тарифний розряд директора було зменшено розпорядником вищого рівня. Її не було попереджено за два місяці, але при цьому всіх працівників, тобто головного бухгалтера і заступника директора, підприємство, організація мала попередити за два місяці. На протязі цих двох місяців наша заробітна плата включала премії, і тому при звільненні у зв'язку з зміною істотних умов праці ми отримували дві середньомісячні зарплати, що становило доволі таки немаленьку суму. Тому якщо працівник, у якого змінюються істотні умови праці, вирішує звільнитися, йому виплачується грошова допомога, а також це звільнення е, тягне за собою е, безпроблемну постановку до фонду зайнятості. Погіршити умови праці можливо, зокрема, через пряме зменшення розмірів окладів, тарифних ставок або розмірів установлених на підприємстві доплат, надбавок, премій та іншого, зміну системи преміювання або її істотних умов, що зумовлюють зменшення розміру премії або можливість їх ненадання, скорочення переліку посад працівників, які можуть претендувати на ту чи іншу компенсаційну, заохочувальну або гарантійну виплату. Це, наприклад, може бути відміна матеріальної допомоги на оздоровлення або матеріальної допомоги на вирішення соціально-побутових потреб працівників, установлення додаткових підстав для відмови в наданні тієї чи іншої виплати.
Правові підстави для зміни умов праці передбачають собою трудове законодавство. Воно гарантує захист прав працівників та належну оплату праці. Зокрема, це регулюється статтею дев'яносто сім Кодексу законів про працю, статтею двадцять два та двадцять дев'ять Законів про оплату праці. Так, відповідно до статті дев'яносто сім Кодексу законів про працю і статті двадцять два Закону номер сто вісім, роботодавець не має права в односторонньому порядку приймати рішення з питань оплати праці, які погіршують умови, установлені законодавством, угодами або колективним договором. Форми і системи оплати праці, норми праці, розцінки, тарифні сітки, ставки, схеми посадових окладів, умови запровадження та розміри надбавок доплати премій, а також інших заохочувальних компенсаційних і гарантійних виплат встановлюються підприємствами, установами і організаціями самостійно і зазначаються у колективному договорі. Але потрібно обов'язково дотримуватися норм і гарантій, передбачених законодавством, генеральною та галузевими або регіональними угодами. Про це говориться в частині другій статті дев'яносто сім Кодексу законів про працю. Згідно з частиною три статті тридцять два Кодексу законів про працю, у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці допустимою є зміни істотних умов праці, до яких належать і системи, і розміри оплати праці. У разі продовження роботи за тією самою спеціальністю або кваліфікацією чи посадою. Про зміну таких істотних умов працівникові потрібно повідомити не пізніше, як за два місяці. Можемо взяти на сьогодні ситуацію, наприклад, з медичними працівниками. При їх переведенні у період карантину на інші посади, тобто на виконання ними роботи, наприклад, залучення їх до лікування ковід-хворих, потрібно було б попередити їх за два місяці. Але на сьогодні працівники мають право також підписати свій дозвіл, підписати наказ про те, що вони погоджуються на переведення, і уже тоді отримувати надбавки і е, займати ті посади, які вони зараз займають. Наприклад, лікарі-кардіологи сьогодні лікують е, інфекційних хворих, тому що не вистачає у державі інфекціоністів. Відповідно до статті сто три Кодексу законів про працю е, також передбачає, що про нові або про зміну чинних умов оплати праці в бік погіршення роботодавець повинен повідомити працівникові не пізніше, ніж за два місяці до їх упровадження або зміни. Це те, про що ми говорили. Про те, що зміни істотних умов праці можуть відбуватися лише у зв'язку зі змінами в організації виробництва і праці, йдеться у пункті десять Постанови Пленуму Верховного Суду України. Ця постанова від шостого одинадцятого дев'яносто другого року за номером дев'ять. Ви можете її подивитися, перечитати і зробити також власні висновки Як можна змінити умови праці на вашому підприємстві? Отже, зменшення зарплати не може обумовлено лише неможливістю виплачувати її в установленому трудовим договором розмірі. Лише одне зменшення розміру заробітної плати не може спричиняти зміни істотних умов праці в організації виробництва і праці. Для цього можна подивитись також рішення Верховного суду України від восьмого нуль шостого одинадцятого за номером справи, яка у вас показана на слайді. Також працівник може не погодитися з умовами зміни істотних умов праці, може не погодитися працювати вдома, може не погодитися на зміну свого тарифного розряду. Він має право звільнитися за статтею змін умов праці. Це стаття тридцять шоста Кодексу законів про працю, що передбачає одну з підстав припинення трудового договору, тобто відмову працівника від продовження роботи у зв'язку зі зміною істотних умов праці. Власник або уповноважений ним орган має право звільнити також працівника, який не може через будь-які причини виконувати роботу в нових умовах. Також є такий пункт прописаний, що працівник може на протязі двох місяців з дня, коли його попередили про зміну істотних умов праці, просто сам написати заяву про звільнення за цією статтею і далі не продовжувати роботу. Наприклад, працівник знайшов інше місце роботи, його попередили місяць назад про зміну істотних умов праці, працівник може спокійно звільнитися і отримати навіть свою виплату при звільненні. Розглянемо далі преміювання державних службовців під час карантину. Воно на сьогодні дуже актуальне, багато держслужбовців скаржаться на те, що премії їх, е, урізані або їх навіть, е, примушують брати відпустку за свій рахунок, наскільки це законно. Типове положення про преміювання державних службовців органів державної влади, інших державних органів, їхніх апаратів та секретаріатів затверджено наказом Мінсоцполітики України від тринадцятого нуль шостого шістнадцятого року за номером шістсот сорок шість. Відповідно до цього типового положення встановлюються такі види премій державних службовців. Премія за результатами щорічного оцінювання службової діяльності та місячна або квартальна премія відповідно до особистого внеску в загальний результат роботи державного органу. Встановлення премій проводить, е, відповідно до затвердженого положення про преміювання, розробленого згідно із цим типовим положенням і погодженого з виборним органом первинної профспілкової організації. Розмір премії встановлює керівник, видаючи відповідний наказ або розпорядження. Загальний розмір місячних квартальних премій, які може отримати державний службовець за рік, не може перевищувати тридцять відсотків його фонду.
його посадового окладу за рік. Фонд преміювання державного органу встановлюють у розмірі двадцять відсотків загального фонду посадових окладів за рік та економії фонду оплати праці. Порядок розрахунку та розподілу фонду преміювання в державному органі визначено в положенні про преміювання відповідного державного органу. На сьогодні багатьом державним службовцям премії не виплачувалися у тому розмірі, до якого вони звикли, наприклад, у розмірі тридцять відсотків. Проте невиплата цієї премії не була зміною істотних умов праці, так як керівник має право визначити цю премію від нуля до тридцяти відсотків. Преміювання працівників державного сектору. Основним нормативно-правовим документом, який регулює оплату праці бюджетних працівників, є постанова К М У про оплату праці працівників на основі єдиної тарифної сітки розрядів і коефіцієнтів з оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери. Ця постанова від тридцятого нуль восьмого дві тисячі другого року за номером дванадцять дев'яносто вісім. Думаю, всі працівники бюджетної сфери її знають. Керівник бюджетної установи за цією постановою має пам'ятати, що можливість преміювати працівників відповідно до їхнього особистого внеску в загальні результати роботи існує виключно у межах коштів, виділених на оплату праці. Це зазначено в пункті чотири постанови за номером дванадцять дев'яносто вісім. В свою чергу, певні умови, порядок та розміри преміювання працівників, керівників, е, керівник установи повинен затвердити в положенні про преміювання, яке погоджують з профспілковою організацією. Роботодавець має детально проаналізувати наявне положення про преміювання і визначитись, які розміри премії він має платити, або ж певні види премії не виплачувати, наприклад, в умовах карантину. Адже неправильно сформульовані умови та показники преміювання або їхня відсутність взагалі можуть призвести до визнання такої премії незаконною під час аудиту та перевірок різних. Наприклад, керівник виплачує працівникові премію у розмірі сто відсотків від посадового окладу, а така премія вона не закладена у положення про преміювання. Тобто, наприклад, оплачує премію за його там внесок у виконання якоїсь роботи, за впровадження, наприклад, бухгалтеру бухгалтерської програми, а в положенні про преміювання такої премії просто не існує. Під час аудиту ця премія може бути визнана незаконною. Преміюють працівників за рішення керівника підприємства на підставі положення про преміювання та наказу керівника. Своєю чергою наказ про преміювання конкретного працівника не потребує погодження з профспілкою, якщо інше не передбачено в положенні про преміювання. Загалом у більшості бюджетних організацій наказ все-таки погоджується з профспілковою організацією, і так керівник ну, ніби трішки страхує себе від помилкових видань наказу про преміювання.
Про зменшення премії або депреміювання слід видати наказ, наприклад, на підставі доповідної записки керівника структурного підрозділу про депреміювання працівника з описом порушень. Візьмемо приклад. Наприклад, працівником було скоєно якесь правопорушення на робочому місці, не виконано якийсь обсяг обов'язків, не подано якийсь звіт, і керівник підрозділу може прийняти рішення про його депреміювання. Це не буде зміною істотних умов праці і, в принципі, нормально існує в умовах карантину. Питання, яке виникає зараз дуже часто, чи впливають фінансові можливості підприємства на законність невиплати працівникові премії або виплати в меншому розмірі. Візьмемо, наприклад, підприємство, комунальне підприємство, яке фінансується з держави, є одержувачем державних коштів, і у ньому, наприклад, не вистачає коштів. Згідно з законодавством, премію працівникам керівник бюджетного підприємства має виплачувати в межах фонду оплати праці. Водночас право працівників на премію, залежно від фінансових можливостей підприємства, треба сформулювати насамперед в положенні про преміювання. Тобто за відсутності в положенні такої норми підстав для позбавлення чи зменшення розміру премії працівників немає. Навіть якщо у вас не вистачає коштів, але немає цього пункту в положенні, ви не маєте права не виплатити працівникам їхню премію, яка прописана в колективному договорі та положенні. Положення про преміювання не повинно бути лише формальним документом, який затверджує роботодавець за певним шаблоном. Цей документ потрібно розробляти під своє конкретне підприємство або установу. Він є підставою для виплати премій, а та інших заохочувальних виплат працівникам. Але якщо керівник підприємства преміює працівників всупереч нормам, які прописані в положенні, то під час перевірок таку премію знову ж таки визнають незаконною. При відсутності коштів є можливість ввести тимчасове положення про преміювання. Це дуже актуально в умовах карантину. Як правило, положення про преміювання є постійним документом, ну, тобто його розробляють один раз, а пізніше за необхідності вносять лише в нього зміни. Але воно може бути і тимчасовим, тобто можна розробити положення про преміювання, яке буде діяти на період карантину та відсутності такого обсягу коштів чи фінансування, яке потрібно. Воно може діяти певний період, наприклад, на час дії пандемії. Порядок дій роботодавця у разі зменшення виплат.
Для того, щоб уникнути звернень до суду, роботодавець має виконати декілька етапів або кроків. Він має проаналізувати колективний договір, положення про преміювання, інші локальні акти підприємства та визначити, за яких обставин він може зменшувати виплати або позбавляти премії працівників. Це потрібно зробити ще до того, як у вас не вистачає коштів на виплату своїм працівникам, і вони почнуть звільнятися, тому що у них змінилися істотні умови праці, та подавати на вас позов до суду, тому що судові стягнення вони будуть набагато більшими, ніж той розмір премії, який ви їм не заплатите. Також потрібно визначити, чи належить таке зменшення до компетенції керівника підприємства, наприклад, без погодження з профспілкою та внесення змін до колективного договору. Відповідно до наявних умов праці, насамперед це може стосуватися одноразових виплат, які проводяться на розсуд керівника, залежно від фінансових можливостей підприємства і не потребують окремих погоджень. Наприклад, є у вашій установі чи на підприємстві матеріальна допомога на вирішення соціально-побутових потреб. За відсутності коштів ця матеріальна допомога видається на розсуд керівника, тому вона може бути, працівники можуть бути її позбавлені. Якщо на підприємстві укладено колективний договір, де визначено умови і розміри оплати праці, то зміни їх можна внести до змін, е, внесенням змін до колективного договору. Зміни колдоговору протягом періоду його дії можна вносити лише за взаємною згодою. Це зазначено в статті чотирнадцять Закону України про колективні договори та угоди. Колективні переговори між роботодавцем і профспілкою оформлюються протоколом. Мінімальний посадовий оклад або тарифна ставка мають бути при будь-яких обставинах додержані. Вони встановлюються у розмірі не меншому за прожитковий мінімум, установлений для працездатних осіб на перше січня календарного року. Відповідно до статті три Закону про оплати праці, розмір заробітної плати працівника за повністю виконану місячну або годинну норму праці не може бути нижчим за розмір мінімальної заробітної плати. На сьогодні з першого вересня дві тисячі двадцятого року він становить п'ять тисяч гривень. Відповідно, з першого січня дві тисячі двадцять першого року цей розмір буде шість тисяч гривень, та з першого липня дві тисячі двадцять першого року він планується на рівні шість тисяч п'ятсот гривень. Ми не маємо права цей розмір зменшувати. І, наприклад, якщо працівник, наприклад, технічний працівник працює в умовах карантину або він не працює в умовах карантину, тобто ну, не миє підлогу у вашому закладі або не обробляє щось, ми маємо право з нього зняти надбавку за використання деззасобів, але при цьому його заробітну плату, тобто ті оклади, які є набагато меншими за мінімальну заробітну плату, ми маємо все ж таки підтягнути доплатою до мінімальної.
Також підприємства, установи і організації, на які поширюється дія генеральних, галузевих, міжгалузевих, регіональних та інших угод, зобов'язані виплачувати заробітну плату в розмірах не менших за установлені у відповідній угоді. Норми колективного договору, що допускають оплату праці нижчі від норм, визначальних генеральною, галузевою та іншими угодами, не нижчі від державних норм і гарантій в оплаті праці, можуть застосовуватися лише тимчасово, на період подолання фінансових труднощів підприємства і терміном не більше як шість місяців. Тобто, якщо на сьогодні карантин триває уже більше, ніж півроку, і ми півроку уже не дотримуємося тих гарантій, які є в угодах, ми більше не маємо права такого робити, тобто зменшувати, або це має бути не більше шести місяців на рік. Також хотілося б поговорити про лікарняні в період карантину. Особливий порядок видачі лікарняних листів непрацездатності під час карантину передбачений розділом п'ять інструкції про порядок видачі документів, що засвідчують тимчасову непрацездатність громадян, затверджений накладеним органом санітарно-епідеміологічної служби наказом МОЗ. Він виданий тринадцятого одинадцятого дві тисячі першого за номером чотириста п'ятдесят п'ять. Якщо тимчасова непрацездатність застрахованої особи викликана карантином або накладеним органом санепідемслужби фінансової допомоги, накладена органом фінансово-епідеміологічної служби, то фінансова допомога за рахунок Фонду соціального страхування надається з першого дня і на весь час відсутності на роботі з цієї причини. Наприклад, якщо ваш працівник, ем, захворів ковідом, він знаходиться вдома і з першого дня ви йому повинні виплачувати лікарняний. Допомога по тимчасовій непрацездатності внаслідок перебування у закладах охорони здоров'я, а також на самоізоляції під медичним наглядом у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникненню та поширенню коронавірусної хвороби, виплачується Фондом соціального страхування України, починаючи з шостого дня непрацездатності за весь період до повного одужання. Тобто перших п'ять днів при самоізоляції оплачує підприємство. У разі захворювання дитини віком до чотирнадцяти років листок непрацездатності будь-кому з батьків видається на чотирнадцять днів, якщо дитина перебуває вдома. З першого дня він оплачується Фондом соціального страхування. Цей листок може бути більше, ніж чотирнадцять днів, якщо дитина знаходиться, наприклад, в медичному закладі в стаціонарі.
Працівникам на період перебування в спеціалізованих закладах охорони здоров'я, а також і на самоізоляції під контролем у зв'язку з проведенням заходів, спрямованих на запобігання виникненню і поширення ковіда, будуть виплачувати допомогу по тимчасовій непрацездатності у розмірі п'ятдесят відсотків середньої заробітної плати, незалежно від страхового стажу. Тут попрошу вас не плутатися. Якщо ваш працівник захворів на ковід і він знаходиться будь-то вдома чи в медичному закладі, ви виплачуєте йому сто відсотків лікарняного, і ви, і фонд соціального страхування за весь період, ну, якщо йому це дозволяє стаж. Якщо ваш працівник знаходиться на самоізоляції, тому що, наприклад, хтось з ваших працівників захворів і всю організацію відправили на самоізоляцію, або хтось із членів сім'ї його захворів і він на самоізоляції, фонд соціального страхування виплачує йому лише п'ятдесят відсотків середньої заробітної плати, незалежно від його страхового стажу. Якщо у вас залишились запитання, ви можете отримати відповіді на порталі радник крапка ком крапка ю а ер бе бе. Ми завжди раді вам допомогти. Читайте детальніше про радник крапка ком крапка ю а, це інтернет-портал для бухгалтерів, економістів, керівників бюджетних установ, керівників комунальних підприємств. Наш сайт на сьогодні функціонує поки що в тестовому режимі. Ви можете ознайомлюватися в ньому зі статтями, з правовими документами, з різними зразками, які заповнені фахівцями. А також ми ведемо такий цікавий розділ, як судовий моніторинг. Також хочу представити вам наш друкований журнал. Це нульовий номер. Будь-хто з вас, хто хоче отримати його безкоштовно, може зареєструватися на нашому порталі і отримати веб-версію журнала безкоштовно. Дякую вам за увагу.